Те, що я хочу зробити в цьому відео, це довести, що центр описаного кола прямокутного трикутника насправді є серединою гіпотенузи. І аби це довести, я спершу розгляну серединний перпендикуляр одного з катетів даного прямокутного трикутничка. Отже, перше я намалюю даний серединний перпендикуляр через один з катетів і скажімо, що це буде катет BC. Отже, через катет BC у нас буде проходити наш серединний перпендикуляр. Ця точечка, де він перетинає наш катет, ми назвемо точечку М, а точечка, де він перетинає нашу гіпотенузу, назвемо О. І саме О ми у цьому відео маємо довести, що ця точка О є центром описаного навколо прямокутного трикутничка кола. Отже, далі про серединний перпендикуляр. Ми також знаємо, що він перетинає ось цей наш катет під прямим кутом, а також ділить його на дві рівнесенькі частинки, так що BM дорівнює MC. Чудово! Вже що ми тепер можемо зробити? Ну, якщо ви вже помітили, а якщо ні, то я зараз підскажу, то ці трикутнички ОБМ та АБЦ виглядають доволі схожими, можливо, вони подібні. І аби нам це довести, ми маємо знайти ще один спільний для цих двох трикутничків кут, або конгруентний для цих двох трикутничків кут. Адже ми вже маємо, що у них є два конгруентні кути, вони обидва мають прямий кут тут та тут. А також вони мають ось цей куточок ОБМ для меншого трикутничка, але такий самий куточок АБЦ тільки для більшого трикутничка. Отже, таким чином цей кут є однаковим для цих двох трикутничків. А якщо у трикутничків два кути однакові, то і третій буде обов'язково однаковим. А отже, ми з впевненістю можемо сказати, що трикутничок ОБМ подібний до трикутничка АБЦ за двома кутами. І що цікавого ми знаємо з подібних трикутників? Ми знаємо, що у подібних трикутниках відношення між відповідними сторонами залишаються постійними. Наприклад, ми знаємо, що відношення між стороною БМ меншого трикутника та стороною БЦ більшого трикутничка. Отже, запишу це ось тут. Отже, сторона БМ меншого трикутника та сторона БЦ більшого трикутника відносяться так само, як гіпотенуза меншого трикутничка БО до гіпотенузи більшого трикутничка БЦ.
Але що ще ми можемо сказати про це відношення? Ми можемо сказати, що БМ відноситься до БЦ як 1 відноситься до 2, отже, 1 друга. Але чому? Тому що ось ця точечка М у нас поділяє наш відрізок BC на дві рівнесенькі частинки. А отже, сторона БМ буде однією з двох однакових частинок, що в сумі утворюють цю сторону BC. Тож тепер ми можемо просто це прибрати, нам це тепер не потрібно, і ми можемо сказати, що БО відноситься до БА так само, як 1 відноситься до 2. І якщо ми перехресно це перемножимо, то отримаємо, що БА дорівнює 2БО. Отже, 1 БА – це дві сторони БО. Або ж можемо сказати, що половинка БА, 1 друга БА – це наша сторона БО. Отже, тепер ми можемо позначити, що БО – це 1 друга БА. А отже, якщо це 1 друга БА, то тут так само буде 1 друга БА, бо 1 друга БА плюс 1 друга БА буде просто БА. Отже, тепер ми отримали, що точка О справді знаходиться на середині нашої гіпотенузи цього трикутничка. Отже, тепер що ми можемо далі сказати? Ми можемо стверджувати, що точка О рівновіддалена від точки А, вона рівновіддалена від точки А, а також вона рівновіддалена від точки Б. Отже, ОБ буде у нас дорівнювати ОА. Чудово! А також ми показували у попередньому відео, що якщо точка знаходиться на серединному перпендикулярі, який проходить у нас через якийсь відрізок, у даному випадку наш відрізок це буде сторона BC, то вона рівно віддалена від обох точок цього відрізка, від обох точок, що знаходяться на кінцях цього відрізка. А отже, точка О буде також рівновіддалена від С. А отже, ми можемо тепер стверджувати також, що ОБ дорівнює ОС, і, відповідно, ОС дорівнює ОА. Тож точка О рівновіддалена від усіх вершин даного прямокутного трикутника. І саме тому ця точка є центром описаного навколо цього прямокутного трикутничка кола. Отже, О – центр описаного кола.